Всім привіт! З вами я, VØVA KOVA, і коротше, дивіться, що це таке. Це кущі, які світяться. Зараз іде нічка. Якщо ви не знали, я приїхав у село номер п'ятнадцять. Дивіться, яке воно зараз є. Ну, тут трохи покажу. І мене сюди сьогодні приїхали, щоб я пере... перебудував кузню. Як ви бачите, у нас тут є аж дві кузні. От, оце я, що я її перебудував. А де? Хм, А де? Стоп, я тут. Просто я ж тут був перший раз у селі номер п'ятнадцять. О, отак вона виглядала колись, от. А я її перебудував. Бо чогось зараз дуже популярно, щоб всі мали от таку кузню. Не з дашком, тільки от таку. От бачите, я її перебудував. Тут колись був дах, але трохи поміняв, як бачите, от тут отаке, таке щось. Ні. Коротше, не знаю, як тут взагалі це все. Але неважно. Вот, бачите? Я її побудував як у ті кузні, оце, це я нічого не дотрогав. Вот, дивіться, я тут ще трохи отого. Вот. Тут отак зробив. Що дивіться, тут я знайшов якісь полки. Тепер тут якісь полки можуть стояти, тому що якісь, що якісь книжки можуть бути. Цікаво. Чи в Майнкрафті взагалі є книжки? Бо є книжкова полиця. А це просто полиця. Дивно. Для чого, наприклад, можу я туди щось покласти? О. О, можу. Ага, це для, для малих предметів, я так розумію. Це є полиці для малих предметів. Вот. Тут таке ліжко, стілець. І отак можна. І я ще хочу, знаєте що? Бо це село, якщо до нього йти, це приблизно я до нього йшов десь пів години чи сорок хвилин від нашого села. Але ми можемо тут зробити дорогу. Вот. Як ви бачите, наше село йде отам. Я звідти прийшов, отими лісами йшов. Але можна зробити тут якусь автостраду, там, де будуть їхати машини по ній, наприклад. Наприклад, десь тут почати оцю дорогу. Так вона нехай буде йти. Дивіться, як тут тих будинків всіляких. Вау. Їх величезні. Ого, які величезні. Якась бібліотека може. Але наступним разом зробимо серію про це село. Може, я не знаю, тут трохи поремонтую дороги. О, це що таке? Що? Дивно. Ну добре, всім па-па. Побачимося у Майнкрафті завтра.